У ніч на двадцять п'яте грудня на Дніпропетровщині випав мокрий сніг. В обласному центрі півтисячі комунальників долають наслідки негоди, розповідає представниця департаменту благоустрою Валерія Лукомець.
На вулицях міста задіяна вся наявна комунальна техніка, це близько ста двадцяти одиниць техніки. Прибираються дороги, прибираються тротуари. Спочатку обробили найбільш небезпечні підйоми, спуски, мости, потім почали обробляти основні проїзди.
Синоптик Василь Гринчак розповідає, впродовж цього тижня Дніпропетровщина буде під впливом теплого повітряного фронту з Атлантики. Температура коливатиметься від мінус двох до плюс трьох вночі та від плюс трьох до плюс восьми вдень.
В кінці трошки знизиться, але все одно це вдень плюсова температура, і якщо опади будуть, то переважно у вигляді дощу. Кінець тижня і тридцять перше перше, тридцять перше без опадів, першого січня можливий невеликий дощ.